Я хочу представити на ваш суд маленький уривок з поеми «Неофіти» Тараса Григоровича Шевченка. Благословенная в женах, святая праведная Мати, Святого Сина на землі, не дай в неволі пропадати, летучі літа марне трати, скорбящих радосте, пошли, пошли мені святеє слово, Святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти, і розкажу я людям горе, як тая мати ріки, море, сльози кровавої лила, так, як і ти, і прийняла в живую душу світ незримий свого розп'ятого Сина, ти Матер Бога на землі. Ти сльози матері до краю, до каплі вилила, ридаю, молю ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні і святилось те слово Божеє кадило, кадило істини. Амінь.
Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю.